Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і я хочу презентувати вам громадську ініціативу духовного розвитку. Я з моїми друзями вже давно, більше 20 років, займаюся духовним розвитком. І ми надаємо такі допомогу населенню України і також інших країн в тому, щоб стабілізувати і систематизувати їх духовний розвиток. Зробити так, щоб він був соціально інтегрованим, безпечним і позитивно впливав не тільки на духовні аспекти людини, а й на соціальні. Тобто людина, щоб соціалізувалась, а не виходила з соціального життя. Тому що іноді, коли людина розпочинає займатися духовним розвитком, вона типу хоче піти в монастир, в лапках кажучи. А це не є хорошо для сім'ї тієї людини, для роботи і таке інше. Тому важлива, ну, такі засоби духовного розвитку, щоб не робили людину фанатичною, а робили її, ну, розвиненою і з різними поглядами. Тому ми використовуємо з моїми друзями в духовному розвитку не одну систему духовного розвитку, а різні системи, щоб людина мала, ну, різноманітний досвід і не ставала фанатичною. Основні системи духовного розвитку, які ми використовуємо, це йоговська система, а також толтекська система, найбільш яскраво представлена таким автором, як Карлос Кастанеда. Про йоговську систему люди більше знають. Хочу сказати, що та система, яка духовного розвитку, яка представлена Карлоса Кастанедом, толтекська традиція, одною з її особливостей якраз і є соціальна інтеграція людини. Тобто, щоб практикувати цю систему, людина має сім'ю, має роботу, має, ну, такі якісь громадські обов'язки для того, щоб бути разом з іншими людьми, а не окремо від них. На путі духовного розвитку людина стикається з типовими складнощами. Тобто за роки, ну, роботи в цій сфері, соціальній роботі в цій сфері, ну, я побачив і мої друзі побачили, що проблеми, вони типові у людей. Перша, і в принципі схематично вони описані Карлосом Кастанедою. Перша проблема – це страх. Тобто людина боїться розкривати в собі якісь, ну, психологічні, енергетичні процеси, в свідомості свої процеси розкривати нові. А в деяких людей вони самі розкриваються і дестабільно можуть існувати, і ми стабілізуємо ну, ці ефекти, там сновидіння якісь у деяких людей активуються чи щось таке інше.
Потім другий етап ясність або фанатичність. Вона призводить до того, що коли людина, ну, в собі відкриває якісь екстрасенсорність, наприклад, або ще якісь незвичні якості духовні, то людина стає, ну, такою на чувстві собственної важності, на фанатичності, і з цим далі треба працювати. На третьому етапі людина, як описав Карлос Кастанеда, має проблему сила. Тобто людина опановує якусь духовну силу, різноманітні у різних людей, і цією силою не факт, що скористується, ну, в добрих намірах. І треба коригувати, щоб людина, ну, володіла тією духовною силою, яку вона в собі пробудить. І останній ворог, як то каже Кастанеда, на путі знання, це старість. Тобто людині становиться це все скучно, неінтересно, людина там старіє і, ну, втрачає активність. І з цим теж ми працюємо, щоб людина мала активність, і ті люди, які пенсіонери в нас займаються, якщо ви з ними познайомитесь, то ви побачите, що вони активні люди і справляються з цією проблемою. А також хочу відмітити, що в нас є сайт, інтернет-ресурси, посилання будуть в підпису, ви можете познайомитися, як це все відбувається. Дякую за увагу.